Підрозділи розвідок і Міністерства оборони, і Державної прикордонної служби постійно відстежують ситуацію відносно цих навчань, і критерієм щодо зростання загрози буде саме ту кількість російських сил, які вона зможе залучити на територію Білорусі. На даний момент вона невелика. Активна фаза має відбутися в вересні місяці цих навчань, бо до цього будуть і командно-штабні навчання, і навчання складових сил логістики, зв'язку. І саме от вересень місяць – це той, це той період, в якому ми маємо приділити навіть більше уваги щодо ситуації на території Білорусі, щодо цих спільних навчань. Тому хочу заспокоїти і зазначити, що всі складові сили оборони працюють над те, над тим, щоб посилити кордон з Білоруссю виключно, а підрозділи розвідки для здобуття необхідної інформації, яка, на яку вчасно могли б зреагувати ті підрозділи, які знаходяться в обороні по кордону з Білоруссю.